Я Вадим Красноокий, група MadHeads. Хочу закликати максимум уваги до цієї справи громадськості, всіх небайдужих людей, всіх вільних журналістів, всіх відомих людей. Абсолютно неприпустимо, що в теперішній час в нашій сьогоднішній Україні відбуваються такі речі, коли невинних людей хапають і шиють для них справи в абсолютно сумнівний спосіб, де багато порушень. Справа дуже резонансна, повинна відбуватися максимально прозоро всі дослідчі дії, не повинно бути ніяких питань, і якщо питання виникають, до них треба привертати максимум уваги. Абсолютно, на мою думку, є нісенітниця те, що Бузину могли бити патріоти. Патріотам України Бузина ніколи не був потрібен і не був цікавий. Це справа виглядає дуже підозріло, виглядає як спецоперація спецслужб Росії, на мою думку. І саме так до неї треба ставитися, саме з такої точки зору її треба розслідувати. І також абсолютно неприпустимо те, що система залишається старою, що можуть відбуватися справи із такими порушеннями розслідування. Ми повинні змінювати систему, повинні домагатися того, щоб у нас невинні люди не несли відповідальність за чужі злочини.